Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І в нашій студії вже з'явився наш наступний гість. Це заступник голови Луцької районної ради і військовослужбовець Збройних сил України пан Сергій Сівак. Вітання, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава.
Пане Сергію, ну, завітали ви до нас сьогодні з, можна сказати, такою скандальною темою, зокрема, що не буде позачергової сесії Луцької міської, перепрошую, районної ради, на яку ви приїхали, взяли відпустку та із Збройних сил України.
Районної. Угу.
То розкажіть, чому так трапилося? І я так розумію, що одне із головних питань, яке мало розглядатися на цій сесії, це було звернення, зокрема, і до президента щодо діяльності Ківерцівського міського голови пана Олександра Ковальчука. То розкажіть, будь ласка, чому цієї сесії не буде і яка позиція безпосередньо нещодавно обраного керівника Луцької районної ради пана Олександра Гурського?
Шановні друзі, я вас вітаю. Вітаю всіх, хто мене бачить, і всіх, хто, можливо, мене не бачить, але чує, або <clears throat> буде ознайомлюватися з тим дописом, який ми сьогодні зробимо, і, вірніше, який ми зробили. От, я закликаю вас, рекомендую. Значить, на моїй сторінці в Facebook сьогодні з'явився допис, ну, <clears throat> м'яко кажучи, він гнівного характеру, оскільки дійсно я, ну, не стільки я приурочував свою відпустку до, значить, проведення цієї позачергової сесії районної ради, так склалися обставини, що мені видали відпустку, я в відпустці не був вже 1,5 року. От, але зрозуміло, що, беручи відпустку, я запланував собі дуже багато, значить, всіляких справ, ну і в тому числі, зрозуміло, проведення цієї позачергової сесії. Ну, чим же ж обумовлена сесія, власне, шановні друзі? Ну, ми чемпіони на усю країну за масштабом виділення бюджетних коштів на ремонт і реконструкцію спортивних інфраструктурних об'єктів.
Так.
От. Ну, нежданно, негадано, бачите, от у нас <clears throat> перших призів в різних, значить, змаганнях, значить, на теренах України не так багато. Тут виходить, що ми взяли перший приз. Ну, перший приз, звичайно, що це ганебний приз для нашої, значить, громади Луцького району. От, і зрозуміло, що, ну, він носить багато негативу, от, в тому, що так виходить. Ну, мова знову таки заходить за ківерцівського міського голову, от, одіозного мера Олександра Ковальчука, от, і його видатки 145 мільйонів гривень на ремонт, на будівництво, на ремонт і реконструкцію, значить, Ківерцівського міського стадіону.
От. Я навіть можу вам сказати певні цифри. Друге місце в тому негативному рейтингу займав, значить, Житомир. Це місто обласний центр, ну, велике масштабне місто, порядку за населенням, мабуть, 400 тисяч, більше, ніж Луцьк.
Угу.
Я розумію, що, можливо, там і видатки в сумі там 90 мільйонів гривень, які вони передбачали, вони, можливо, і були навіть і необхідні, оскільки дійсно в Житомирі спортом займається набагато більше людей, ніж в Ківерцях. Там є спортивний клуб, спортивна команда. Ну, от, зрозуміло, що рівняти Ківерці з 15 тисячами і Житомир з 400, ну зовсім недоречно. От, ну, тим не менше, якби то справа <clears throat> зводилася лише до одного стадіону. Знаєте, я знайомий з Олександром Ковальчуком, ну, оскільки я є заступник голови Луцької районної ради, ну і по своїй діяльності я пересікаюся зі всіма головами територіальних громад.
Угу.
Ну, скільки претензій, скільки у нас є до пана Ковальчука, от, немає ні до жодного з них.
Ні до кого.
Ну, можливо, є претензії, наприклад, там до одного, до другого, третього. Ну, але ви вибачайте мене, таких масштабних зловживань, таких масштабних порушень. От, і взагалі, ну, так як мені вже, знаєте, до мене звертається багато ківерчан, ну, там існує така політика, і політика залякування.
Так.
От, політика, значить, якщо ти не будеш так робити, як я тобі скажу, значить тобі буде погано. От, політика фактично виживання з території міста Ківерець, людей неугодних, от, або тих людей, які, ну, не діють або не живуть в фарватері запропонованого міським головою.
Ну, таке ківерцівське князівство, можна сказати.
Слухайте, ну, це удільне таке князівство, знаєте, і тут, значить, ківерцівський голова користується певними прогалинами в законодавстві, оскільки, ну, контролю, жодного контролю над діяльністю цієї ради немає. От. Ну, значить, законодавець, створюючи територіальні громади, він не передбачив от жодного контролю зі сторони влади за їх діяльністю. От. Хоча зрозуміло, що на початках там були певні <clears throat> моменти, коли, значить, мав бути створений або певний орган, або людина відповідальна за, значить, контроль над їхньою діяльністю. Знаєте, але ковід, потім війна, ну, зрозуміло, що вона ці ініціатива звела на нівець. От. І що робиться, наприклад, в Ківерцівській територіальній громаді, ну, чорт ногу зломить. Це і зловживання з каналізаційними мережами, тими очисними мережами.
Угу.
Мені здається, що ви їздили, робили, значить, або, можливо, це ваші колеги з телеканалу Аверс робили там зйомки.
Так, так.
Ну, чесно кажучи, я не бачив, значить, тієї технічної документації. Зрозуміло, що ніхто до неї доступу не має, оскільки Тендер на проведення таких будівельних робіт не проводився. Значить, фірма, якій, значить, виділені були ці кошти на ремонтні роботи, будівельні роботи, от, вона з абсолютно сумнівною репутацією. От, ну і виходить, знаєте, ну не треба тут ходити далеко і бути аж занадто мудрим. От, зрозуміло, що ці, значить, роботи проводилися з порушеннями, і в тому числі і фінансовими. От, і якщо би прийшла, ну, нормальна аудиторська перевірка на це підприємство, от, зрозуміло, що ті порушення були би виявлені. Аналогічна ситуація із закупленням комунальним підприємством, значить, тракторів, от, по мільйону гривень за штуку. Розумієте, от багато чого того ж, я ж, чесно кажучи, я ж там не купаю <clears throat> якусь детективну історію проти Олександра Ковальчука. От. Доктор Google, він підказує і відкидає нам всю інформацію по Ковальчуку. От, нажати чарівну кнопку, от на тобі інформація. Ага. Значить, крім того, в мене до нього є особисто певні претензії в плані розбудови нашої обороноздатності. От. Значить, Ківерцівська територіальна громада єдина, я наголошую, єдина на теренах області, яка не створила свого ДФТГ, тобто добровільного формування територіальної громади. Ну, вірніше, скажімо так, що <clears throat> на початках, коли розпочиналася війна, от, було багато ініціативних людей, які хотіли створити цю гру, значить, це формування. От, ну, але в силу певних обставин, значить, міський голова, значить, захотів взяти правління, керівництво цієї структури на себе.
Угу.
Ну, відповідно до нині діючих законодавчих норм він мав би пройти спецперевірку СБУ.
Перевіркою, так.
От. Такої перевірки він не пройшов. По якій причині? Причина абсолютно проста. Кримінальне минуло, кримінальні сторінки в біографії. От. Значить, в такому випадку міський голова, знаючи, що він <clears throat> недостойний, значить, перебувати на цій посаді, мав би доручити своєму заміснику, от, значить, іншому громадському активісту, значить, керувати цим формуванням.
Угу.
От, це при тому, що були зібрані люди, була роздана форма, була роздана амуніція, боєприпаси, зброя і все інше. От. Ну, в результаті, значить, оскільки юридично формування не склалося, от, значить, люди були розпущені, зброя була забрана, боєкомплект був забраний на склади.
Так.
Все. От. Чому? Ну, наприклад, я <clears throat> спілкуюся з багатьма, значить, навіть перебуваючи на Сході, от, я спілкуюся, все-таки знаходжу можливість спілкуватися з багатьма головами територіальних громад. От, я спілкуюся з головою Цуманської тергромади, от, як у вас справи, от, як іде те, як іде се, от, що ви, чим займаєтеся сьогодні?
Угу.
Сьогодні ми копаємо траншеї поблизу міста Ківерець.
Ну.
Цуманське ДФТГ. Чому так? Ну, ти ж знаєш чому? От, значить, об'єднання не створено, відповідно, для того, щоб якісь фортифікаційні споруди, значить, створити, ми виїжджаємо на місто Ківерці і там копаємо, значить, оці об'єкти укриття.
Угу.
Ну, слава Богу, що вони не потрібні. Але що було у нас на початках війни? Хто знав, як мали розгортатися події, розумієте? От тут кожний об'єкт такий фортифікаційний, він мав би зіграти нам на плюс, на розвиток нашої, на становлення нашої обороноздатності. От, і якщо зараз, знаєте, от <clears throat> між нами, між військовослужбовцями, ну, немає іншої думки, аніж та, що ми, перебуваючи в окопах, от, хлопці, перебуваючи під обстрілами, от, значить, вони розуміють, що тут твориться безчинство, тут твориться беззаконня. От, і якщо людина, наприклад, тут я, знаєте, десь готуючись до сьогоднішнього засідання, ну, цієї погоджувальної ради, голів фракцій, от, десь я, значить, якусь інформацію з інтернету вишукую, от, наприклад, Маневичі. Ну, у нас, на жаль, Маневичі не є, ну, дуже потужне в фінансовому плані, значить, об'єднання територіальна громада. Але Маневичі виділяють 2 мільйони гривень для придбання, значить, безпілотників для, значить, наших Збройних сил. Розумієте? От. Це при тому я кажу, що, ну, фактично Ківерцівський міський голова не створив ні одного робочого місця. Не залучив інвестора.
Ну,
От. Звідки гроші? Вибачайте.
мабуть, варто згадати також скандал про БРДМ, який знаходиться на території комунального підприємства, та який не переданий на...
Так. Ну, але я продовжую свою думку.
Та, будь ласка. Угу.
Значить, звідки в міського голови Ківерець взялися гроші? От. Ну, юридична адреса нашої, значить, 100-ї бригади територіальної оборони знаходиться на одному із військових містечок міста Ківерці.
Так. Так.
Фактично, на людину гроші падають з неба.
Угу.
Розумієте, і навіть палець об палець не стукнув, а гроші злетіли. От маєш де там кинути на очисні споруди, маєш тобі де кинути на трактори і потім відбити енну суму з них. Ну, остаточне рішення в цій історії поставить, звичайно, що правоохоронні органи і поставить суд. От. Ну, згідно нині діючих нормативів, не можна людину наперед називати злочинцем. Але те, як воно робиться, в якій формі воно робиться, ну, я можу це трактувати тільки як злочинні діяння. Власне, і наше звернення, яке ми хотіли винести на сесію районної ради. Знаєте, ми хочемо <clears throat> відмежуватися від такого керівника, от, і назвати біле білим, а чорне чорним. От. Якщо речі, які робляться там, є з нашої точки зору незаконними, неприйнятними, аморальними, от, я за моральний бік цієї людини я взагалі мовчу. Тут можна згадати і той самий БРДМ, от, який можна було віддати тій же ж самій нашій бригаді. Слухайте, якщо немає там Ковальчука коштів на його ремонт, от, раді Бога, ми ті кошти знайдемо, ми його відремонтуємо там за місяць, за два. От, у нас вивозити, значить, поранених з поля бою не так багато броньованої техніки є. От, і він би нам, той БРДМ, служив би для того, значить, аби одне зробити, друге, третє. Ну, завдань йому можна ставити дуже багато. Розумієте, броньована техніка – це зараз велике діло, це зараз велике добро. От. І ховати той БРДМ в себе, ну не в себе, а в гаражі комунального підприємства для чого? Що воно тобі, людину, добре дасть той БРДМ? От, розумієте? І, ну, власне, ми працюємо в контексті загальної державної політики. Якщо президент Зеленський, от, <clears throat> на минулому тижні сказав, що я внесу в парламент законопроект, який прирівнює корупцію під час війни до державної зради, от, то я так думаю, що Зеленський від своїх слів далеко не відійде. Він цей законопроект внесе. От. Ну і вже <laughs> внесений законопроект, який стане законом, от, зрозуміло, що таких людей буде ставити на місце. І наше завдання, я волів би, аби у нас таких горе керівників не було більше.
Так, ну що ж, на цьому будемо завершувати. Дякуємо вам, пане Сергію, за те, що завітали, за те, що піднімаєте важливі теми. На жаль, час не дозволяє нам поспілкуватися більше. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, заступник голови Луцької райради, військовослужбовець Збройних сил України Сергій Сівак був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо М1. Ну і розповідав нам про ситуацію довкола Ківерцівського міського голови пана Ковальчука і звернення, яке готували, зокрема, пан Сівак стосовно того, щоб президент Зеленський розглянув його всі ці діяння та і відреагував на цю ситуацію. Але, на жаль, Олександр Гурський, голова Луцької районної ради, відмовився виносити це рішення на розгляд і навіть скликати позачергову сесію. Дякуємо вам, пане Сергію, на все добре, тримаємося.
Дякую вам за запрошення. Слава Україні!